Сьогодні в нас дуже така для нас радісна, дуже щаслива подія, тому що в Шостці випускний психологів, які пройшли пілотний курс нейрографіки. І це було не просто трансформаційний курс нейрографіки, який спрямований на те, щоб особистість зміцнилась, а це був ось такий курс, який дасть змогу отримати нашим психологам сертифікат, взяти це навчання собі на озброєння і з вересня вже піти до своїх діток, до своїх клієнтів з цими навичками і зміцнити дуже потужним чином оборону психологічну. Навчалися майже 2 місяці. Магістр психології Катерина Той дала їм 7 уроків розгорнутих. Це були уроки і теоретичні, і це були уроки і практичного характеру. Такі сучасні нейрографічні техніки до навчання для того, щоб можна було і діткам подати цю нейрографіку.
Дівчата навчилися новому методу, і я сподіваюся, що будуть вони використовувати цей метод не лише для себе, а й для своїх близьких і, відповідно, для клієнтів, які будуть звертатися. У нас було 7 уроків, 7 різних тем, що стосувалося особистості, комунікації, зняття тривоги, все, що необхідно як в військовий період, так і в мирний.
Наші фахівці інклюзивно-ресурсного центру, незалежно від свого фаху, вони всі дотичні до психології, причому спеціальної психології, тому що ми працюємо з дітками з особливими освітніми потребами. І для мене нейрографіка – це якраз той вид роботи, за допомогою якої можна вирішити психологічні проблеми дітей. Мені це теж було дуже цікаво. Я для себе дуже багато взяла. Це дуже такий комплексний метод, який знадобиться для ефективної роботи.
Навчалася 8 тижнів. Це було дуже цікаво з практичної точки зору, а також на особистому рівні. Багато таких цікавих методів ми дізналися, які можна впроваджувати в своє життя, а також в своїй роботі.
Набуті знання дуже корисні з цього курсу, тому що їх можна використовувати дуже багатогранно, як і у роботі з дітьми, так і, власне, з педагогами, так і із батьками. Також можна проводити дистанційно заняття, це надзвичайно актуально в умовах воєнного стану. Можна буде працювати з дітками як і на зняття тривожності, як і на досягнення цілей. Тобто цей курс дуже корисний.
І ще надаємо пропозицію нашим психологам проходити і далі за особливими умовами наступні наші навчальні курси, які будуть відбуватися на базі нашого музейного психосоціального хабу «Місце сили». Це і навчання метафоричним картам, за допомогою яких відбувається більш глибинне занурення в підсвідоме, і людей можна діагностувати дуже легко. І все це, звісно, такі техніки арт-терапії, тому що за допомогою мистецтва людина розкривається вільніше.